Що у вас на вечерю? Картошка в мундірах. Нічого особенного. Казалось бы, якби б це не готував її Слава. Це буде просто бонісимо, белісимо, бамбісимо. От. Ну і все, що там ви ще знаєте із італійських і не тільки слів. В общем, приготовлю, похвастаюсь, як обычно. На ніч глядя. А ви потім ідіть в два часа ночі, відкривайте холодильник і дивіться, що там у вас ще є попоїсти. На ніч глядя, щоб кошмар не снилися потім. Я думаю, ви вже всі чули і бачили той лайфхак стосовно бараболі. Коли ви її варите в мундірах, то ви ножиком просто тако берете і тако ножичком по кругу, не дуже <laughs> холодно, ножичком тако по краю обводите, щоб потім, коли картошка зварюється, ви її в холодну воду і шкурку так з двох сторін, і все, типа картошечка почистилась. Ну, я мундіри варю по старому дідовському рецепту, коли картошка там і пів відра солі в ній. От. Тоді воно вариться. Соль, вона не поступає в картошку, але воно тоді все одно продається. А в цей час у нас смажиться, поки я вам розказую, вже горить часник з перчиком червоним, естественно. Доводимо його до такого золотистого красивого цвета. Кидаємо трошки улюблених приправ, які вам треба. Я це роблю не зразу, щоб вони згоріли, а зараз просто відставлю в сторону, уже, наверное. Да. І коли вже олія не буде булькати, а буде просто гаряча, я туди додаю трошки там сольки, хмелі сунелі. Хто що любить, короче, і потім вже цю картошечку ви будете макати в цю юшечку підсолену з чесничком ароматненьким. Ну і, естественно, це все під селедочку. М. Сушняк на всю ніч обеспечений. Знаєте, який в мене аромат тут зараз стоїть? Так, щоб ви понімали, мені вже і картошка в мундірах не треба. Мені пото зараз би отой наш домашній хліб з печі, помните, такий, що треба брати двома руками. А, і просто його. А що це в мене плита грязна, я не поняв, дівчата. Що це я тут должен позоритися? <laughs> Це вони зараз мені скажуть дружно: "Візьми та й протри". Ну, в принципі, правильно скажуть. Ото б хлібця того тепленького, знаєте, коли тільки з печі ще хрустка така коринка, м'якушка ще така ледве тепла, і ти тако прям туди його щас тако махнути. І той бутерброд в себе як завалити, та й можна геть якимось кислячком чи свіжим молочком як запити. О, да.
Вмію я розказати. Аж сам собі вже повірив, слюні почали з рота капати. Открию вам невеличкий секрет. Верніше, вообще секрет. Я таке взагалі ніколи нікому не кажу. Ну, або якщо й кажу, то дуже рідко. От за що я люблю свою Юлю? Знаєте, я це зробив зараз таку цю сельодочку з маринованою цибулечкою, з усім цим ділом. І коли я оце натрамбуюся від цього діла, ну не буде мені казати: фу, не лізь до мене цілуватися, ти їв рибу, там цибулю чи ще щось. Вона і мене з'їсть тільки із-за того, що я їв цю цибулю. Тут два варіанти. Або вона мене теж любить, або вона любить е, цю селедку більше, ніж я, і хоче її з'їсти во мені, зі мною. Що ближче до правди, мабуть, звучить. Ну ви тільки подивіться на цю красу, а. Ну хіба то я не романтик, га? Ну це тільки гляньте. Чуєте, ну а оце оці от фруктові вази, це вообще, знаєте, це оці європейські фішечки. Маєш в хаті лічний бар з алкоголем. Обов'язково в тебе ця фруктова ваза, знаєте, оці всі європейські штучки. Я це думаю, хоч би ще задніприводом случайно, случайно тут не стати. Ні, ну це я так ляпнув, щоб вам було про що там поговорити, що написати, а то щось іноді буває дуже скучно у нас щось. Вообще в последнее время щось по цьому поводу ніхто нічого не пише. То і так підзадорюю старих знайомих своїх. От. Ні, ну вообще, знаєте, я, я до чого веду, що оці от якісь, казалось бы, на перший погляд прості вещи, да? Ні, ну у нас були яблука в сезон. Дід нарве, або ті, що з яблуні попали полугнилі, ну то одне відро поросятам заніс в сарай, щоб вони їли, а одне в хату, щоб внуки лупили. От, так само було і з огірками. До речі, да, сюди по це ще б цей молоко і свіжий огірочок до цього блюда. І взагалі ночь би, ночь би була б у нас незабываема після цієї вечері. Ну, а так просто легкий романтик. Ой, ладно. Скоро картошка довариться, та й буду всіх гукати за стіл. <clears throat> Щоб ви поняли, селедка до картошки не так улітає, як цей, <laughs> як цей жарений чесничок з олійкою. Правда, як на мене, дуже нравится, Сань. Ну, Саня теж любить перче, перчене.
Сладенький.
Вот. Не, сам чесничок сладенький, а я туди кинув два перця оцих червоних, то олія получилась, ну, для мене даже гостровата, то Юля собі трошки, ну, оливковий.
Я люблю гостреньке. Тим більше в мене ж є герметик, який витримує температуру до плюс триста, так що я можу сміло ходити тепер в туалет. <laughs> Ну, це що ти купив для машини? Десь ми з мамою сьогодні сміялися, що якщо наїсися гострого перця, нічого страшного, витримує температуру до плюс триста.
А,
Від мінус сімдесят. Ти на піввалянка в сторону відійди, бо тебе всю не видно. О, так уже видно. Ну, красиво. Хорошо?
хорошо.
<laughs> Улыбайся, значит, я вас снимаю.
Ти перед цим мені.
Нагрубил?
Угу.
<laughs> Так, смачненько поїли. М-м, аж настроєння це піднімається, знаєте, коли. І взагалі ще сьогодні хороше настроєння від того, що завтра підемо до нашого сімейного лікаря. От. Хай він уже тепер він дивиться на мою ногу, рішає, що там чим мазать, що пить, не пить, я обезболююче вже не хочу ніяке пить, вже краще буду біль цю терпіти, але це, ну як, по возможності. Бо вже, мабуть, їх, які не пив, вони не допомагають. От, та вже, вибачте за вираження, у мене вже жопа напоминає, знаєте, як ото інь-янь, <laughs> одна сторона біла, друга синя. <laughs> О, і лежу ось телека дивлюся, знаєте, і така інтересна передача, показують про, е, як їх правильно звати, оці волонтери, да, по допомога, е, всесвітньо відомі зірки, які, ну, вони не збирають кошти, вони просто беруть свої мільярди, везуть в Африку, там помагають, ну, кому треба, тому і помагають. У нас же ж збір. Давайте назбираємо мені на Range Rover, на хату в Італії, і я быстренько туди втечу і всім скажу спасибо, куплю два дрона, отчитаюсь і все. І, а піара скільки? А це ось показують через вже, ну, Анджеліна Джолі, це ж це було вже, да?
Да?
Скільки, скільки років тому це, і це зараз про неї згадують, що вона колись була така гарна дівка і до сих пор всім допомагає і використовує тільки, тільки власні кошти. У нас власні кошти хто використовує?
Простий народ.
Простий народ, який живе сам у нищеті. Ех, ладно. Пока.
И вот начало водопада Люцифер. Ну, воды мало, конечно. Совсем тут всей красоты не видно будет, к сожалению. Вот он такой течет, и потом такой обрыв туда. Чуду! Сколько тут метров? Метров сто пятьдесят, наверное, да?
Это же вода раньше и вот тут текла, видишь? Вот. Ну, высота. А вот туда надо пройти, но это надо спуститься вниз, потом подняться наверх, по верхней тропе пройти, вот сюда выйти, и тогда фронт водопада видно, да? Мы были там, фотографии делали уже все. Много раз это все, возможно, вы видели. Не боишься? Вот он, этот водопад. Ага. Вот там вот начинается. Вот так вот. Вот вот еще вниз, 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 туда еще ниже. Сейчас картинка плохая, потому что мало воды. Так вода и везде вот льется. И так она там за скалами. Ну, какая есть. Ну вот с этой точки виден весь водопад на объективе рыбий глаз. Вот он течет, течет, течет. И так тут длинный, короче, водопад. Туда еще вниз.